А виборці штату Мейн у вівторок можуть прийняти історичне рішення. На всенародний референдум у цьому штаті висунуто питання одностатевих шлюбів. Це питання стало однією з найбільш гострих соціальних тем Америки і досі програвало в усіх штатах, де право на одностатеві одруження вирішувалося шляхом голосування. Тему продовжить Наталя Корпал.
Hey, we can get married now, people.
Якщо Мейн схвалить право секс-меншин на одруження, він стане першим штатом, де це буде схвалено громадянами, а не законодавчими органами.
Майбутнє в руках виборців, і ваги історії схиляться в той чи інший бік.
Я не думала, що цей день настане.
Втім, боротьба виходить далеко поза межі штату Мейн. Більше половини грошей, витрачених опонентами права секс-меншин на одруження, були зібрані базованою у Вашингтоні національною організацією, яка домоглась скасування дозволу на одностатеві шлюби в Каліфорнії.
Вони це роблять вміло, добре знають це питання. Вони працювали над ним в ряді інших штатів.
Ця найбільш контроверсійна реклама лякає виборців, що одностатеві шлюби увійдуть в шкільну програму.
Наш син сказав, в школі їх вчать, що хлопчики можуть одружуватися з хлопчиками.
Але законодавці штату це заперечують. З іншого боку, майже половина фондів на підтримку одностатевих шлюбів також надійшли з-поза меж Мейну.
В Мейні не прийнято наказувати іншим, як жити.
В таких рекламах обігрується укорінена в Мейні звичка не пхати носа в чужі справи.
Дякую за вашу підтримку. Я щиро вдячна.
Прихильників одностатевих шлюбів підтримує губернатор штату.
Я би не справлявся зі своїми обов'язками, якби не підтримав усіх людей, незалежно від їх сексуальної орієнтації, їх минулого чи релігійних переконань.
Напередодні референдуму ніхто не береться передбачити його результати, адже опитування свідчать про рівну боротьбу. Наталія Корпал, Голос Америки.